Дуже погано знайти себе пізно, але ще поганіше знайти себе ніколи.
І що ти за цей час уже досягнув?
Це фанатизм.
Майя, певно, ми щось не те робимо.
Я щасливий і з кожним днем ще щасливіше.
Рома, от, от скільки тобі років?
В сенсі, скільки мені років? Та ж ти знаєш, двадцять один.
І що ти за цей час уже досягнув? Ти вже думав, чому ти присвятиш своє життя?
Таке важке запитання, ти би запитала щось полегше. Чесно, це складно. То хочеться попробувати, і те хочеться попробувати.
Але у нашому віці вже є люди, які стали дуже успішними.
Майя, певно, ми щось не те робимо.
Можливо. Але є історії, коли навіть, можливо, розмова з однією людиною просто змінила хід життя іншої людини. І сьогодні у нас буде шанс поспілкуватися з такою людиною.
Виходить знову камінь, ножиці, папір.
Я сподіваюся, що хоча б сьогодні мені поталанить, бо я щось вже дуже сильно втомилася е, сидіти в цих рожевих окулярах, якщо чесно.
Гаразд, давай.
Давай.
Давай. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три.
Рома!
Ну, Майя, ну чого я по...
Ти розумієш, що це не прикольно.
Бери окуляри, я піду поспілкуюся з людиною. Папа Майя, я пішов, напевно.
Па. Я подивлюсь на голову.
Не знаю, на кого дивився наш герой, але чомусь у нього прізвище також з крилами. Роман Орлов, продюсер телебачення та кіно.
Рома Орлов. В своєму колі я про тебе дуже багато чув. Всі мої колеги згадували тебе як веселого, саркастичного <laughs> і ще багато вс- <laughs> і всього багато іншого.
Є трохи. <laughs> Це насторажує, <laughs> що про мене говорять люди.
Але я хочу, щоб ти зараз розказав про себе трішки глядачам, хто ти є.
Не знаю, я можу сказати, що я дуже творча людина. Дуже не люблю всяких банальностей. Для мене дуже важливо, щоб все в житті змінювалося, швидко змінювалося. Тому я багато чого в житті перепробував. Багато в мене було різної роботи, багато чому навчався, щось, щось вибирав, пробував бізнесом займатися. Ну, про себе просто творча <laughs> нестабільна лічність.
А в чому проявляється твоя творчість?
Мишлення.
Угу.
По-друге, що я завжди займався в житті якимось творчим напрямком. Це ще почалося в школі, потім вже в університеті це К В Н, звісно, який мені дав дуже багато розкритися, знайшов мої якісь скриті таланти, які були ще не, не розкриті. З шістнадцяти-вісімнадцяти років я мріяв працювати на телебаченні. Але мені був потрібен період, <clears throat> щоб прийти до цього. Потім вже жалкував, що да, було потрачено багато часу не на те, але я дякую Богу, що те, що в мене було до мого творчого якогось такого періоду, воно заклало мені другу основу особистості, моєї духовності. А потім вже, коли я пішов вже там навчатися на е, телевізійній спеціалізації, то вже це я був вже сформований. Це було в осознаному віці, це вже було мені е, тридцять років, і я вже розумів, що, що це мій вибір. Це, знаєте, дуже погано знайти себе пізно, але ще поганіше знайти себе ніколи. Тому скільки б років не було, мені здається, що людина має робити то, що вона хоче і що вона полюбляє. Неважно, скільки тобі років, шістдесят, там, даже там, сімдесят. Тому що якщо ти займаєшся, ну, чимось в житті таким, що тебе не подобається, і ти все тянеш цю лямку, тянеш і тянеш, то що? Ну, ти не відчуваєш постійно щастя, ти постійно живеш в цій рутині, якою ти, ти не хочеш, а ти її робиш. Але багато людей так живуть. Якщо ти, можливо, не дозрів до якихось життєвих обставин чи до якоїсь нової, да, нового етапу свого життя, тебе може це не вийти.
Нового етапу. Угу.
І ти можеш розочаруватися. Але у всіх різен, різний путь. Хтось в дитинстві, а хтось, от як я, я вже почав свій творчий шлях після тридцяти років.
От коли ми говоримо, що ми робимо те, що ми не любимо, це ж зона комфорту, тому що тобі зручно, нічого міняти не хочеться. А от як ти в своєму житті виходив з цієї зони комфорту, як ти не боявся думки інших, що от...
По-перше, правило в житті – не звертайте увагу на інших людей. Недавно в одному молодіжному клубі дискусію вів. Цікаво, що молодь дуже звертає увагу, що от там в соцсетях, як це, що там відбувається. Вони звертають увагу, хтось успішний, хтось більш красивий, хтось більш умний. Не звертають увагу ні на що, тому що то, що відбувається на екранах, на телевізорі, в мережах соціальних, це все ілюзія. Ілюзія, яка не має з реальним життям спільного нічого. Люди хочуть виглядати красивіше, успішніше, А, але в житті не все так. Не звертайте свою увагу на те, що а, ви бачите в когось. В когось там краща машина, чи в когось кращий Instagram, чи в когось краще що. У вас є особисте життя. І е, бути щасливим – це не бути похожим на когось, подібним когось, а бути щасливим – це бути самим собою. Коли це зрозумієш, це, знаєте, це як скинути з себе кучу речей, яких ти носив на собі на плечах, ці груз якийсь. І це як, я не знаю, як птах злетіти.
Звучить ніби легко.
Як зробити це, так?
Як зробити це, да?
Ну, дивіться, по-перше, треба полюбити себе. Поки ти себе не полюбиш, ти можеш жити життям інших людей.
Угу.
От багато людей живуть в такому, знаєте, як в кайданках. Вони нещасливі, але вони живуть тому, що так або треба, або суспільство нав'язало, ну, соцмережі нав'язали, да. Ці всі думки, вони як кайданки нас не пускають бути своїм особистим. Друге, що треба, щоб вирвати з цього, треба знайти себе, що ти хочеш робити. <laughs> Хто-то може сказати, а я нічого не хочу робити, я хочу просто сидіти, щоб грошики капали десь.
Це не цікаво.
Ні, не це не цікаво, тому що ти не розвиваєшся. Але це шлях теж непростий. Чому? Тому що, щоб знайти себе, дуже багато треба спробувати всього в житті. Тому що якщо ти не пробуєш, ти можеш не знайти. Дехто відчуває це, да, що я там архітектором, чи буду художником, чи кимось. Але це не завжди так. І, ну, як показує практика, що більшість людей, вони не зразу відчувають, що їм потрібно в житті. Третє, ніколи не робити того, що тобі не подобається. Це моє правило і правило, мабуть, щасливих, успішних людей. Чому? Тому що коли ти робиш а, щось, що тобі не подобається, ти е, зариваєш собі свої таланти. Тому що тебе нема на це часу, на тебе нема на це е, сил, емоцій, нема.
Ти говориш просто, що не потрібно робити те, що тобі не подобається. Але як знайти границю, от, що іноді потрібно у чомусь утриматися, щось робити через силу, а це, можливо, іноді потрібно зробити?
Є таке. Якщо ви ставите собі цілі якісь в житті, наприклад, ви щось придумали собі, ідею якусь, да? Але щоб її реалізувати, вам треба деякі кроки пройти, щоб досягнути цю мету. Але ці кроки вам не подобаються. Але ви бачите, що там на горизонті є ваша мета. І от у ці кроки тоді ви робите, да, вони вам не подобаються, бо вони не творчі, наприклад. Да? Я теж багато роблю нетворчої роботи, але я знаю, що ці кроки, які я зроблю, вони мені потрібні для досягнення моїх цілей в житті.
Грань знаходиться там. Якщо ви бачите, що ви робите, що вам не подобається, ради чогось майбутнього, тоді да. Якщо ви бачите, що це просто рутина, так хотіли ваші батьки, щоб ви були юристом. Наприклад, мої батьки е, хотіли, щоб я був військовим, тому що мій е, дядько, військовий авіатор, він льотчик, військовий, мій брат двоюродний теж військовий льотчик, і е, мій батько теж мріяв сам військовим е, стати. Але його не взяли, тому що у нього там проблеми були зі здоров'ям, але він думав, що в мені він побачить себе. Але я це не він. І батьки дуже помиляються, коли починають е, е, направляти дитину туди, куди дитину не тягне. І настаювати там, ти будеш архітектором, чи ти будеш юристом, чи ти лікарем будеш. Я теж, е, наприклад, е, хочу, щоб моя там донька, вона стала актрисою. Але я не знаю, чи вона буде. Їй зараз там сім років, вісім буде. А, але вона, вона особистість. Якою вона буде, я не знаю. Да, я їй там допомагаю, вона там уже, вона перші зйомки у неї були в, в шість місяців, вона знімалася в серіалі. Але я не хочу нав'язувати їй свій шлях або шлях іншої людини. Вона повинна сама відчути це. Е, да, коли дитині там шістнадцять-сімнадцять, да, вона ще не знає, ну, немає ще відчуття, то, можливо, батьки підкажуть. Але, ну, я від себе, в мене перша освіта військова, тому що я все, все-таки я поступив в військове е, училище, я його кинув. Друга в мене економічна освіта і е, менеджмент. Менеджмент мені дійсно пригодився в житті, ну, дійсно, да, потрібен, да, там управління. Але все остальне це таке було, це дуже через силу було. Тому ті, хто доросліше, у кого вже діти, пам'ятайте, яким ви були, <laughs> щоб ви дітей не переламували, бо це, це не good.
Ну що ж, Рома у нас бере інтерв'ю, а ми, як завжди, проводимо соцопитування. Але без рожевих окуляр буде краще. Отже, вісімдесят вісім відсотків опитуваних зазначили, що у них є внутрішні комплекси. А на питання, чи хтось колись із них порівнював себе з іншими людьми, сто відсотків усі відповіли, що так.
На запитання, чи хотіли б ви займатися своєю справою і мати в цьому успіх, знову ж таки сто відсотків опитуваних відповіли, що звісно хотіли б. А на останнє запитання, чи легко вам не звертати думку на інших людей, шістдесят сім відсотків опитуваних сказали, що нелегко. Ну що ж, друзі, повірте, ми вас прекрасно розуміємо, але наш гість справився із цим своїм методом. Давайте дізнаємось, яким.
Людина знайшла, чим вона хоче бути по житті.
Так.
Вона йде цим шляхом, але це важко. Як не вигоріти на цьому шляху? Тому що бувають оці етапи, коли просто їх потрібно пройти, але це складно. Як не вигоріти на цьому шляху?
У мене були такі етапи, коли я думав, що то, що я роблю, не приносить мені перше задоволення, друге – це якихось е, нормальних е, грошей, яких би я міг е, бути вільним. Для мене гроші – це можливості. І тому для мене завжди було, ну, така мрія, щоб я достатньо заробляв, щоб я мог бути вільним. Але коли я вже почав займатися творчістю, да, там, продюсуванням, створювати проекти, я бачив, що це не приносить достатньо грошей і іноді не приносить задоволення, тому що я в системі. Коли ти в системі, дуже важко робити те, що ти хочеш. Наприклад, я працюю на великому телеканалі, де, де є керівники вище мене. Завжди є керівник вище тебе, якщо ти не президент країни. Але якщо ти президент країни, над тобою ще багато людей, які, яким ти маєш щось. І ти повинен е, реалізовувати чужі ідеї. Для мене чи примітивні, чи трошки якісь не ті, які я мріяв. І ти повинен е, себе взяти в кулак і зробити. Е, одна людина, коли я навчався, сказав, що бути професіоналом – це не значить робити те, що ти хочеш. А бути професіоналом – це робити круто навіть те, що ти не хочеш. Тому іноді ти маєш себе стримувати і робити те, що ти не хочеш, але розвиватися в цьому. Я для себе, знаєте, зробив таку, скажімо, ігру. Коли мені дають щось, що мені не подобається, я маю а, зробити це круто і цим самим доказати свою професійність, навіть якщо мені не подобається. Але це як виключення для чогось іншого, більш високого. Іноді це треба зробити.
У твоїй праці, у твоїй роботі, у твоєму натхненні, яку роль відіграє Бог?
Ех, ну, дивіться, буває такі моменти, це печальні моменти, Але вони є. Це треба бути чесним, щоб це признати. І це, можливо, багато хто признає, але не каже про це. Бувають моменти, коли ти в процесі, коли ти в процесі з головою, ти Бога не бачиш. І ви знаєте, що це саме е, удивительно, коли ми навіть працюємо в якійсь християнській організації, це не значить, що ми з Богом. Це парадокс. Ми працюємо в християнській організації, де Бог на першому місці, ми, ми молимося, там щось робимо, можливо, да? Але буває, що про Бога там і не згадується. І в цьому процесі треба вміти слухати Бога. Тому що коли ти в процесі, ти наскільки занурений туди, що ти, тобі немає часу навіть згадувати. Коли я працював на світських телеканалах, на деяких дуже великих телеканалах, там, казалось би, ну, взагалі Бога якби навіть близько нема. Але е, ситуації, які происходили, вони, е, вони наталкували тебе, що Бог тобі потрібен. Чи проблеми, чи якісь ну, негаразди, які трапились, там якісь е, форс-мажорні ситуації, якісь ці. І ти такий, а, стоп, так, треба остановитися, треба подумати, згадати, треба помолитися, можливо, там, можливо, попросити Бога щось е, змінити, щось. І ти починаєш себе взбадрювати, як приходиш в себе. Як вроді, знаєш, трошки Бог тебе так е, збодрив по лицю, трошки пощочину дав. І ти так трошки схаменувся, подивився по сторонам, да, дійсно, дійсно ми забуваємо. А, а чому це важливо, щоб ми в цій рутині і в своєму ентузіазмі не забували про Бога, що Він постійно рядом, що Він має бути в нашому житті як основний партнер наш. Це не має нас поглощати повністю, щоб ми витолкнули з свого життя Бога. Якщо в нас є щось, що повністю виштовхує Бога з нашого життя, це фанатизм. А фанатики – це може бути і релігіозні фанатики, які виштовхують Бога в свого життя. Ви просто вспомните Савла, пам'ятаєте, да, історію, де Савл гнав Бога. А хто він був?
Та він був самий не наєсть віруюча людина, яка там десятину, там суботу соблюдала, десятину платила. Е, вона була дуже така посвячена людина, яка хотіла щось зробити для Бога. А тут ми бачимо, що він вбиває людей, що він церкву гоне. Тому бути фанатиком в будь-якій справі, навіть в християнській справі, це, це не має такого бути. Тому ніяка справа не має бути настільки в тебе, в тобі така, що ти захоплюєшся настільки, що Бога не видно далі. Це не має бути такого.
Бліц запитання. Готовий?
Поїхали.
Чи готовий ти прожити ще раз своє життя, яке ти дожив до цього моменту?
Таке, таке ж?
Таке ж.
Так, я згоден, але, <laughs> але я б не зробив декілька помилок.
Але. <laughs> Угу.
Декілька, я не скажу яких, але дуже важливих в житті. Я щасливий і з кожним днем ще щасливіше. Е, якщо ти щасливий від речей чи від когось, від людини, це довго не протримається. Ти маєш бути сам особисто щасливий від того, як ти живеш, що ти робиш, що тебе наповнює, щасливий з Богом разом. Це оце справжнє щастя, коли ти щасливий незалежно ні від кого, ні від речей, ні від людей.
Ти зараз на місці, де ти себе відчуваєш потрібним і щасливим. А з чого ти починав?
Я пройшов декілька етапів у своєму житті, і в кожному етапі я ріс.
Угу.
Ці етапи мені були потрібні, щоб зараз відчувати себе на, на своєму місці. Я не відчуваю, що якийсь етап був зайвий в моєму житті. Я не відчуваю, що я був десь не на своєму місці. На той час я був на своєму місці.
А давай тепер повернемося і уявимо, що ти можеш щось змінити. Ти сказав, що ти хочеш щось змінити. І от даємо тобі зараз цю можливість. Ти двадцятирічний. Які ти поради собі б дав?
Бути, напевно, більш сміливим. Тому що було декілька моментів, які мені, я міг використати цю можливість, а я злякався.
Рома, я тобі дякую, що ти сьогодні був з нами.
І вам дякую, що запросили.
Сьогодні у нас в студії виходить волонтер, продюсер, економіст і ще багато всього іншого, що я не запам'ятав.
Да, трошки військовий, трошки <laughs> бізнесмен.
Класно було. Я взяв для себе багато чого. Не боятися думки інших і шукати себе.
Це залог щасливого життя.
Так сонце світить. Що це в тебе тут таке?
Хочеш поносити трохи? Може, настане твоя черга нарешті, а?
Не треба. Не треба, дякую. Я стараюся не слухати думку інших.
Мм, то тепер тебе треба називати містер Успіх.
Угу.
І як тобі після інтерв'ю?
Чесно, класно. Мені здається, що найголовніше це те, щоб ми в своєму, знаєш, оцих пошуках, натхненню не загубили Бога.
Це дуже важливо. Я колись прочитала фразу, що успіх – це вміння йти від невдачі до невдачі з тим самим ентузіазмом.
Тому, друзі, ми вам бажаємо наснаги і не здаватися.
Рухайтеся вперед. І ми рухаємося. Па-па!
Па-па!
Я хочу сказати одну шикарну мысль, яку я сам придумав.
Вісім.
Я буду дуже йорзатися. <laughs>
Що, можемо? Хорошо.
Гарно, правда?
Прикольно.
Сбил таку класну мысль. Ребята, я начал учить укра- український рік назад.
Чекайте ще раз.
Це можна порізати потім все це.
Ми записали, записали.
Как грузин какой-то, чесне слово. Народився в Харкові.
Грузинський харків'янин.
Це кіноляп. Паляниця, драбина.